Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії Voice, модель S T шістдесят дев'ять. Динаміки е, розміром шість на дев'ять дюймів овали. Постачається комплект динаміків в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, також фірмова наліпка і два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Ось такий мають вигляд. Номінальна потужність даних динаміків сімдесят ват. Максимальна потужність, як заявляє виробник, сто сорок ват. Доволі масивний магніт встановлений в динаміки. Монтажна глибина вісім з половиною сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі і маємо дифузор з целюлози. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даному комплекті динаміків дев'яносто три децибели, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.